Ше озветься, і буде струна урочисто і тихо лунати, і пісня від серця полється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана. Може, зустрінеться пісня моя самотна, у світі з пташками-піснями, то швидко полине тоді та я гучна я зграє, далеко шляхами нами Тиме в чистому полю, здійметься високо-високо, в небесні простори. І може Моя безталанная мать.